У Рівному відбулася презентація культурно-мистецького проєкту «Вишивка українською», який отримав фінансування від Українського культурного фонду. На виставці, що проходила в музеї бурштину, представили понад 60 вишитих робіт учасниць з Костополя, Острога, Здолбунова, Тучина, Дубна та Рівного.
Серед нас були ті, які вперше взяли голку до рук і полотно і вишивали, і вишивали саме українською. І це жінки, які переїхали до Рівного, також гріє душу цей факт. Були ті, які вишивали і українською, і вже іноземними мовами, приємно досить.
Протягом 2 місяців учасниці опановували новітню техніку вишивання ниткографіку. У рамках проєкту були вишиті закладки, листівки та текстові пано з цитатами відомих українських діячів.
Враження, звичайно, неймовірні, особливо після того, коли ти вперше спочатку сідаєш цю техніку і пробуєш вишивати, перші літери не так вже й виходять. А потім насправді вже тобі все вдається злагоджено, і ти отримуєш прям неймовірне задоволення від того, що ти вишиваєш ту фразу, і ти її прям вже відчуваєш, бачиш ту закладинку, яка тебе буде стояти в твоїй книжці, коли ти будеш читати.
Виставка робіт учасниць проєкту, які не просто вишивали українське слово, а й створювали нові символи в своїх авторських візерунках, триватиме ще тиждень. Її можна переглянути у Рівненському музеї бурштину. Ірина Котюк, випуск новин.